Так виглядає рекламація. До мене приїхала машина, я тут міняв стелю, то була одна з перших машин, яку я робив іменно стелю. Через те, що не мав отакого пістолета на такий подвійний клей. Він має тут скручуватися в цю штуку, а потім в цій штуці мішатися. Я такого пістолету не мав, я там щось будував два звичайні докупи. Якось воно там працювало трохи не дуже добре. В неправильній пропорції замішався клей. Я то все наклеїв, бо тут впереді і взаді вона зварюється, а тут по довжині всій клеїться. Пропорція була неправильна, клей так і не висох. Потім то десь приблизно через рік все потріскало, повністю вся довжина потріскала, місцями навіть почала ржавчина кидатися. Ну і такі штуки. Кажу, то була одна з перших тих стелів. Але тепер вже ми то вміємо, ми то знаємо. То що це треба буде переробити. Що можу сказати? На помилках люди вчаться.